Моє шанування, коротенький огляд і мої перші враження про цей скетчер. На упаковочці у нас прапор Швейцарії, марка Caran d'Ache, Женева, скетчер. Тобто це сухий м'який олівець для ескізів, який не відтворюється під час сканування чи фотокопіювання, ідеально підходить для коміксів, мультфільмів і всіх видів зарисовок, мода, дизайн, архітектура тощо. Легко стирається. Перевіряв, справді легко стирається. Тут трішечки підрізав його, щоб можна було витягти. На звороті у нас на упаковочці опис картинки. Тобто тут ось знизу картиночка. Перший кадр — це у нас скетчинг, тобто малювання ескізу, тонкий, тонке, м'яке, але міцне осердя. Ідеально підходить для ліній ніжних і великомасштабної рівномірної роботи. На другому малюночку чорнило можна наносити безпосередньо на малюнок. На третьому результати після сканування блакитного кольору не видно на чорно-білих репродукціях, на сканах, на фотокопіях, на подібному. Тобто можна зробити фотографію, фільтр чорно-білий, і у вас вже буде готово без цього блакитного кольору. І четвертий — це колір можна наносити на первинний ескіз або на малюнок, надрукований після сканування. Купував в цьому магазині, якщо хтось захоче, це в Польщі п'ятнадцять відсотків знижка. Стоп-кадр собі можете зробити, подивитися. Трішки попробував малювати, попробував стирати. Стираються, ну ось стирачку видно. Працював нею, ось так малюночок виглядає. Це те, що зараз малюю, цей ескіз невеличкий. Стирається дійсно досить легко. І цією стирачкою, і можна чи клячку взяти, чи ось таку білу, теж без dust free вони називаються, пиш, пишуть на, на цих, на самих стирачках. І пензликом змітаєте, якщо зайве залишається. Ну, після клячки можна просто його витерти, нічого не залишиться. Досить-досить гарно працюють ці олівчики.
На все добре.
Тут.